Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні роздивлятимось з вами, до чого вам готуватись, до яких подій, і колода «Маленький принц» нам про це розкаже. Тож, цікавої вам розповіді, приємного, гарного настрою, і давайте починати. Як зазвичай, з особистого життя починаємо. Дивимось на один єдиний день, хоча якщо будуть попередження про більш тривалі якісь там, події, я розповім. Тож, ваше особисте життя. Тут хтось страждати буде. І знаєте як, мені трошки тут закривають інформацію, бо ви ще можете це змінити. Тут буде дуже залежати від вашого рішення. В одному випадку ви, ем, знаєте, як нагадаєте самі собі, що є те, що я втрачаю, але ж он що в мене залишається. Втрачаєте ви менше, ніж у вас залишиться. Давайте так, наглядний приклад зробимо з вами. Ось дивіться. От, наприклад, засмучений маленький принц саме через те, що дві, два келихи в нього перекинулись і розлилась вся водичка з них. Але ж у нього за ним стоять ще три келихи, і воно досі повні. Тож, е- в якійсь вашій ситуації, от може ви щось загубите, може щось там поламається у вас, чи щось, ну там, я не знаю, щось строки годності, скажімо, вийдуть, а ви, вам подобалось, ви б ще користувалися, воно вже не годиться. Але ж це ж не єдине, що у вас було. У вас же ще багато чого в житті є. І ви втрачаєте саме те, що от воно, воно не мало рівноваги, тому воно і перекинулось, тому, тому воно і не втрималось біля вас. Тож, будьте в цій ситуації людиною, зосередженою на кращому, ніж на тому, що від вас відходить. Це, знаєте, як одне пішло, а інше прийде. І зазвичай буває так, що одненьке, ну, якщо це щось матеріальне, одненьке піде, а на це місце і дві, і три потім подібні речі прийдуть. Тож не дуже хвилюйтесь, Я, я дуже надіюсь, що там втрати не будуть такими для вас аж занадто значущими, що вам буде неприємно, але ж все ж таки, от хоч нами закрили, а я хочу спитати, якщо дадуть відповідь, то добре, я її оголошу вам. Хочу точ-, трошечки тут вточнити. Дадуть відповідь, добре. Карта вистрибнула, як що питай. Бо, видно, хтось з вас дуже розхвилювався вже. От дивіться, так, щоб там дуже якісь матеріальні збитки, тут їх не буде. Буде саме те, що ви вийдете з якихось проблем, вони вас полишать. Це не буде довготривалою ситуацією. Це може бути якимось, знаєте, таким переляком з якоїсь ситуації, але ж ви потім дійсно зосередите свою увагу, візьмете над собою, над ситуацією контроль і зрозумієте, що ви не так багато втрачаєте. Бачите, Аліса прийшла. Не так багато втрачаєте, як те, що у вас залишається. Залишається більше, ніж там ті втрати, які... Ну, щось дійсно там, може, поламається, загубиться. Ну, то й, то й добре, і хай собі. Головне, що ви цілі, здорові і все у вас добре. Давайте побачимо е, сфера кохання. Що вам тут, до чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання? Звісно ж, кого цікавить це. Угу. Ну, дивіться. Взагалі-то все буде непогано. Просто хтось з вас буде обирати шлях, от знаєте, як жертвувати собою заради кохання. Це буде зрозуміло, це буде, знаєте, як не буде це виглядати, як ви не розумієте, що ви в жертву себе приносите. Але дивіться як. Ви ж, це тут перегоряння буде потім. Ви, от знаєте, як це вже буде не про кохання, отак, щоб ви розуміли. Це вже буде, знаєте, як я собою жертвую, а що я натомість маю? Ну, тобто це якось, знаєте, ви швидко потім, ну, не може і не так, щоб швидко, де, наприклад, там за рік ви побачите, що людина тільки отримує від вас, але натомість не так багато дає вам.
І воно поступово у вас, знаєте, як буде змінювати ваше відчуття, ваше бачення людини, ваше відношення до людини. Тож в сфері кохання відповідь вам надають аж старшими арканами. Як швидше ви зрозумієте, що ви просто жертва в цих відносинах, тим краще для вас буде. Бо тут, знаєте, як вигоряння буде внутрішнє ваше. Ви, ну, скажімо так, тут затягування, людина не може зробити вибір, людина не може надати вам якусь от відповідь, якої ви чекаєте. І ви поступово як перегоріли, потім вже будете розуміти для себе, я перегоріла чи перегорів до цієї людини. Ось таке показано. Тобто якісь, знаєте, от перші кроки до цього перегоряння будуть зроблені саме в цей день для вас. Так, робота. Давайте побачимо, що вам, до чого вам готуватись у вашій роботі. Та щось ви тут не дуже то й хочете на цю роботу ходити. Щось ви дуже втомлені від цієї роботи. І замріяність така, знаєте, коли от ви не знаєте, що вам обрати, що, що, з чого починати. Як знаєте, багато чого, от як на вас зав'язане. А для когось тут показаний нам король Пентаклів. Взагалі-то заробітки у вас будуть. І для когось це може ваш керівник, з яким, може, і треба порозповідати, що от ви так багато всього робите, ви все встигаєте, але ж давайте якось не радію я з того, що я так багато всього роблю і так багато встигаю, а де моя радість? Радість мою ви в своїх руках тримаєте. Тут, може, і треба порозмовляти про таке з вашим керівником. Тобто, дивіться, перші якісь дзвіночки, <laughs> ну, скажімо, такі ідеї у вас в голові будуть. Ви вже, ну, як знаєте, як можете в цей день а, починати писати сценарій цієї розмови. Тож, будь ласка, допишіть собі, що ви м, Ну, давайте без образ, хвилинка гумору, що ви от у тією вівцею до нього прийдете, але ж ви левом повинні від нього піти після такої розмови. Тож, зрозуміли натяк від карт, так? <laughs> Давайте побачимо, що вам прийняти важливо в цей день, до чого готуватись, що треба б вам прийняти. Угу. Дивіться, тут знання. Знання, які вам будуть дуже-дуже корисні, які вас, ну, от, знаєте, ви як наповнюватись будете цими знаннями. І це стабілізує вашу, от ваш, вас, вашу ситуацію, ваші якісь намагання щось змінити в своєму житті. Тут багато, хоча, може, і не так багато, але ж якісь таємнички для вас будуть відкриватись в цей день. І знаєте, це ще й заради того, щоб ви як починали щось робити, щось нове для вас, щось таке, що воно важливе буде, воно буде вам, ну, от як ситуація, яка вас просуває. Знаєте, як перші кроки, які ви робите, от, ну, як трошечки роздивляючись новий шлях, як, як воно там буде, ви ще собі не до кінця розумієте, але відчуття таке, що мені туди треба. От знання такі будуть до вас приходити в цей день, що про новий якийсь розвиток ваш. Тож будьте уважні до якихось там, може це на, на рівні думок, може це ви з кимсь будете спілкуватись, вам хтось підкаже, ну якась така, знаєте, мудра людина. Давайте побачимо, від чого вам треба відмовитись і треба готуватись до такого, ну, бути готовим, готовою. Угу. Дивіться, тут от не поспішайте кудись вкладати гроші. А, так, не поспішайте, то і дно колоди теж вам про це говорить, що закрийте поки що от шлях може, Тут, знаєте, не скажу, що у вас тут погано буде з грошима, ні. Але ж притримайте, від, ну, я так розумію, що потім ви будете розуміти, для чого вам їх треба було б притримати. Як стримайте себе, от не поспішайте витрачати. І дивіться, ось тут, якщо комусь треба отримати допомогу грошову, то у вас є всі можливості її отримати, тільки не сумнівайтесь і не хвилюйтесь, не бійтесь, страхами себе не наділяйте. Може, от це про ту розмову, коли вам треба піти порозмовляти про підвищення зарплатні. Не хвилюйтесь і будьте впевнені в собі. Ось тут, ну, дійсно, продумайте сценарій цієї розмови, як воно може бути для вас. А від чого не уникнути? Давайте ось так от ще побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Ну, хвилювань, хвилювань. У когось ситуація матеріальна, вона вас більш за все зараз хвилює, ви, ви боїтесь, ви якось залежні зараз в цій ситуації, ну, от від грошей, які десь вони вам там дуже потрібні. Тут як розрахунки йдуть, тут ви собі щось там дійсно, знаєте, як дуже продумано підходите до цієї позиції. Ви тут з холодною головою, ось так будемо казати. Тобто, знаєте, це не, не почуттями керуючись, от я хочу так, і мені по-інакшому не треба. А це, як, знаєте, я розумію, чого я хочу, я пропланую, покроково собі розпишу і буду так само і робити. Тож ця ситуація матеріальна, так, вона вас тримає в залежності, але ви, вам вона до снаги, ви зробите так, як слід. І давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, от бачите. Зміни, вам їх не уникнути. Зміни, в яких у вас, тут не про втрати взагалі, тут про наповнення. В чомусь у вас, ну, як збільшення йде. Тут про матеріальні, пропозиція якась, яка вам буде надана, розглядайте її. Так, ви будете більш відповідальні, ну, знаєте, як на вас як накинути буде більше якихось там обов'язків. Але ж диявол, от коли показаний диявол, то він завжди говорить, що є і тут позиція грошей, про заробітки. Тут, знаєте, коли у вас поменшає особистого часу, але той час, що ви будете витрачати на роботу, буде давати вам можливість, от знаєте, як у вас на все буде вистачати. Це буде сплачено так, як слід. Так, щоб, знаєте, ви не ображались. Так воно показане. Тож зміни обов'язково будуть, кармічні зміни, такі, що, знаєте, вам вони по долі. Вам їх не уникнути в жодному разі. І у будь-якому випадку вам е, ця пропозиція, вона буде надана. Е, от знаєте, як м, можливість, можливість е, якогось збільшення, е, наповнення. Е, ну, тобто це ситуація, яка, знаєте, ви можете там взяти час на роздуми, воно буде у вас в голові крутитись, ви не зможете навіть, знаєте, як, ну, поки ви не приймете рішення, ви будете весь час ходити і думати про це. Тож, будьте готові. Ну, таке вийшло у нас з вами відео. Перемішала колоду і бачите, яка гарна карта лягає на дно колоди. Дійсно, я вам дуже-дуже бажаю гарних пропозицій. Хай вони покращать ваше життя. Такі пропозиції, щоб ви зголосились і потім собі казали, яка я щаслива і як добре, що я це почула, що я зголосилась і що я тепер роблю те, що мене підвищує, що робить моє життя краще. От хай воно так буде у кожного, у кожної з вас. І давайте побачимось в наступних відео. І не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Тоді ми обов'язково побачимось. Будьте здорові, будьте щасливі і тримаємося. Все буде у нас добре і навіть краще, ніж ми собі бажаємо. Всім пока!